Всім ароматним красуням привіт! Я сьогодні до вас з оглядом на портативний дифузор від доТЕРРА і також на дві суміші, лімітовані суміші "Врожай спецій" і "Ванільний чай". У нас вже в чаті зранку самого було дуже багато запитань про те, яку суміш обрати, або ту, або ту, чим вони відрізняються. І, в принципі, про дифузор, мабуть, було менше запитань, ніж про суміші, але давайте я почну все ж таки з дифузора. Ви можете його зараз придбати, це лімітований продукт, він не так часто у нас з'являється, і зазвичай на нього завжди є ажіотаж. І це не випадково, тому що це дуже зручна така маленька штучка, яку можна, по-перше, брати з собою в дорогу, брати з собою в машину. У нього є зарядний пристрій для того, щоб заряджати його саме в машині. І також його можна використовувати будь-де в домі, не прив'язуючись до розетки. Ви можете навіть його на дворі поставити, якщо у вас власний будинок, і взагалі ніяк себе не обмежувати. Цей екземпляр у мене ще з, мабуть, 2020 року або 2021-го, я точно не пам'ятаю, коли він перший у нас раз вийшов, я тоді його замовила, і от з тих пір він у мене і є. Я його зазвичай використовую частіше тоді, коли я проводжу якісь виїзні заходи, і мені дуже зручно його взяти з собою, щоб він і розсіював. Його достатньо на не дуже велику аудиторію і достатньо для того, щоб продемонструвати, в принципі, принцип роботи дифузора. Він приходить в такій зручній дуже сумочці. Там в комплекті йде зарядне, лежить, коли ви його отримуєте, і також тут можна покласти ваші улюблені олії. У мене зараз тут ролики лежать, але туди спокійно можна помістити і 15 мл. Тобто ви можете взяти з собою ще декілька олій в комплекті до вашого дифузора. До речі, дуже гарно зроблений, зручний цей у нього чехольчик, його зручно переносити. Він не багато місця займає, і навіть в якійсь подорожі за кордон його абсолютно спокійно можна взяти, тому що він важить, ну, я не знаю, тобто він, мабуть, разом з кейсом буде важити не більше, ніж пів кіло, мені так здається, може 700 грам. Тут у мене просто зараз вода, тому я не можу об'єктивно, адекватно оцінити, скільки він важить без води. У дифузора є декілька режимів роботи, два режими роботи – це безперервне розсіювання, безперервне, і також розсіювання з перервами, пульсове. Коли ви розсіюєте безперервно, він може розсіювати до 4 годин, відповідно, якщо ви залили достатню кількість води. Якщо ви хочете, щоб він довше працював, то ви обираєте режим пульсовий, і тоді він може вам видавати аромат десь приблизно 8 годин. Заряджається він теж достатньо довго, ну як достатньо довго, тобто мінімум 2 години йому потрібно для того, щоб повністю зарядитися, і якщо він у вас буде повністю розряджений, він вмикатися не буде, так як це зараз буде відбуватися у мене, якраз я наочно вам покажу, тому що я його не зарядила з останньої зустрічі, він так у мене і лежав деякий час, і тепер йому потрібно дати достатню кількість часу, щоб він зарядився. Тобто, коли він розряджений, він просто показує червоненьким, що він вмикатися не буде. Так само він показує, коли води немає в ньому, достатньої кількості води. Коли у нього все добре, він світиться жовтеньким, підсвітка у нього, приємний теплий жовтий колір підсвітки. Давайте перейдемо до сумішей. І мені дуже складно вам пояснити зараз буде, в чому між ними різниця, тому що вони, в принципі, достатньо схожі за ароматом, за принципом аромату. Давайте так, за ароматом ні, а за принципом аромату вони достатньо схожі. І це такі суміші осінні на зміну сезонів. Я знаю, що ми не так в нашому менталітеті, да, українському, наприклад, не так є традиція святкувати зміну сезонів, але в Америці це дуже розповсюджена така історія, да, Hello Autumn, потім зима, да, тобто святкувати, змінювати декорації і, відповідно, змінювати аромати, які ви розсіюєте вдома. І якщо ви вже давно з оліями, то ви, мабуть, помітили такий момент, що коли змінюється сезон, дійсно хочеться обирати інші олії. І коли у нас зараз буде з вами змінюватися сезон на осінь, з літа на осінь, нам захочеться, відповідно, більш теплих, зігріваючих таких ноток, і це буде якраз про ці дві суміші. У них в чомусь схожий склад, але ванільний чай набагато має більш розкішний склад, і, відповідно, вона грає довше і розкривається довше. В врожаї спецій у нас з вами я підготувалася. Касія, гвоздика, евкаліпт, кедр, мускатний горіх та кориця. Тобто ви можете розуміти, що тут переважно ви будете відчувати саме такі осінні зігріваючі спеції, плюс хвоя, і вона достатньо яскраво тут відчувається. От, наприклад, евкаліпт, я його достатньо яскраво відчуваю, коли я просто відкриваю пляшечку і наношу собі на долоньки. І якщо просто подихати цим ароматом, то це дуже приємний, зігріваючий хвойний такий аромат. Не схожий, наприклад, на зимові суміші, абсолютно не схожий, тобто це поки що не про Новий рік. Це дійсно про такий, знаєте, аромат лісу осіннього, це аромат, можливо, хвої осінньої, коли ви гуляєте в лісі, коли ще достатньо сонечка, але вже відчувається прохолода і хочеться такого чогось більш теплого, теплих речей, теплого одягу, теплих напоїв. Оце для мене Harvest Spice. І дуже цікаво, що саме Врожай спецій, цю суміш Harvest Spice, вона, да, називається на англійській мові, а я її не використовую в інші сезони взагалі. От вона в мене не асоціюється абсолютно з іншими сезонами. Якщо я можу там зимові суміші використовувати навіть влітку, то Врожай спецій – це виключно для мене період такий з середини вересня по десь початок грудня, коли саме відбувається оця зміна. Зміна для того, щоб адаптуватися до цієї зміни, адаптуватися до того, що стає менше тепла, стає менше сонечка, і зробити вдома таку атмосферу більш комфортну, більш таку, знаєте, романтичну, можливо. Тобто вона дійсно налаштовує на м'який ось такий перехід і на м'яку зміну декорацій в своєму житті, в своєму домі і в своїх відчуттях, відповідно. Якщо ж ми подивимося на ванільний чай, то тут набагато яскравіший склад, його просто більший, він більший за кількістю олій, які тут використані, плюс тут використовуються екстракти, що досить недавно почала робити доТЕРРА, тобто використовувати не тільки ефірні олії, а ще й екстракти рослин, ароматичні екстракти натуральні, і це дуже прикольно і дуже класно. Тут у нас в складі з вами кедр, сіамське дерево, екстракт кокосу, гвоздика, касія, чорний перець, нутканський кипарис, аніс, перуанський бальзам, імбир, екстракт, до речі, не ефірна олія, цистус, ефірна олія, бензоїн, екстракт ванілі і кардамон. І коли ви відкриваєте пляшечку, то тут аромат більше такий, більш парфумований, можна так сказати. Я б сказала так. Хоча вони, ще раз повторюсь, вони достатньо за своїм характером, вони достатньо схожі олії. Тобто сказати, що якась краще, якась гірше суміші, я не можу. Вони схожі і водночас дуже різні. Тому яку вам брати, ви довіртеся своїй інтуїції, що вам більше хочеться. І коли ви починаєте її наносити на долоні, вона розкривається більш таким яскравим різнобарв'ям, і також вона розкривається своєю такою ніжністю і тендітністю. Але я хочу, щоб на що звернути вашу увагу. Ванільний чай не означає, що ви там будете відчувати ваніль. Я хочу дуже, щоб ви <laughs> на це звернули увагу, тому що щоб не було таких очікувань, що я куплю, а там буде яскраво виражена ваніль. Вона там не яскрава абсолютно.
Тут складно взагалі виділити якусь одну олію. Тут таке ось поєднання, яке грає, і кожна олія, вона от просто на своєму місці. Тобто в якийсь момент ви розумієте, що ця симфонія поєднання олій, да, що вона дійсно настільки яскраво і тендітно складена, і так вдало і гармонійно поєднані ці олії, що ви не можете сильно розрізнити, де яка звучить і грає. Ну, я тут точно відчуваю і бензоїн вже в нижніх таких більше нотах, і відчуваю цистус, тому що він у мене є окремо, так, я знаю просто, як пахне ця олія, то я можу виокремити. Да? А так, наприклад, я не дуже відчуваю тут, наприклад, чорний перець. Я не дуже відчуваю тут навіть кардамон з імбиром. Ну, тобто вони настільки завуальовані, всі спеції, що це дійсно, знаєте, як якийсь такий набір суміші, набір спецій, який ви додаєте, наприклад, в їжу, при приготуванні їжі, вже готовий набір. До речі, ванільний чай – це такий дійсно чай, який подається з молоком, тобто це теплий чай, масала чай, в який кладеться суміш масала для чаю, і відповідно додається ваніль і додається молоко. І, в принципі, воно на щось, оця суміш, вона, ці відчуття від такого чаю, вона нагадує. Тобто, якщо ви колись масала чай пили, ви можете зрозуміти, які у вас будуть відчуття приблизно, коли ви будете вдихати цю суміш. Що робити з цими сумішами? Неважливо, яку саме ви оберете, чи то врожай спецій, чи то ванільний чай. Це суміші, які призначені саме для розсіювання в дифузорі, і також ви можете ароматизувати ними будь-що косметичне або в домі, робити попурі, арома саше, арома подушечки. Коротше, все, що ви захочете, де ви захочете додати цей аромат, ви можете його використовувати. Вони не використовуються внутрішньо, обидві суміші призначені тільки для наружного та інгаляційного використання. Ви можете також робити з цими сумішами косметичні доглядові засоби. Це може бути скраб для тіла, це може бути крем для тіла, крем для обличчя навіть можна. Тільки якщо ви будете використовувати, наприклад, на обличчя або на якісь чутливі ділянки шкіри, то беріть, особливо врожай спецій, беріть дуже маленьку концентрацію, робіть, тому що все ж таки там достатньо активні ефірні олії, і будьте готові до того, що у вас може бути такий, ну, посилення кровообігу, кровотоку в момент, коли ви наносите крем, особливо якщо у вас чутлива шкіра і якщо ви достатню кількість туди покладете ефірних олій.
Поки ми з вами спілкувалися, у мене якраз зарядився мій пілот, і я спеціально зняла кришку, тому що з кришкою взагалі не вдається вловити струйку. Давайте додамо туди наші суміші. До речі, хто візьме дві, ви можете їх об'єднати. Це теж буде достатньо смачно. Так. І незважаючи на його невеличкі розміри, у мене вже достатньо біля нього, от я стою, і я вже починаю відчувати достатньо інтенсивний аромат. Я спеціально прибрала підсвітку, тому що якщо її вмікнути, то він буде блимати. У мене старенька версія, у мене тільки один режим, коли він розсіює просто постійно, а у вас вже буде оновлена версія, в якій ви зможете обирати собі режими. Так що, яку суміш обирати, обирайте на ваш смак, або беріть обидві, а дифузор обов'язково придбайте собі в колекцію, тому що це дуже зручна